Сьогодні, у чистий четвер, у Кременчуці реалізували вже традиційну, дуже світлу і добру ініціативу. Напередодні свята Воскресіння Христового заступниця міського голови Ольга Усанова від імені міської влади подарувала святкові кошики з пасками, солодощами та іншими смаколиками дітям із сімей загиблих військовослужбовців, які брали участь у бойових діях внаслідок вторгнення та ворожої агресії РФ.
Від імені Кременчуцької міської територіальної громади, від імені Кременчуцької міської влади, міського голови Віталія Малецького привітали кожну таку родину, яка виховує дітей, яка залишилася без захисника чи захисниці. Ну, це найменше, що ми можемо зробити, тому що ми намагаємося охопити увагою ці родини, допомагати їм вирішувати нагальні питання, що стосуються їхньої і здоров'я, і навчання дітей, і соціального захисту цих родин. Ну і перед світлим святом Великодня, звичайно, по християнській традиції ми такі великодні кошики вручили кожній родині.
Дана акція у громаді щорічна. На жаль, цього року кількість дітей, яким довелося пережити втрату батька чи матері, значно зросла. Наразі у Кременчуці налічується більше 150 таких родин, де виховується близько 200 дітей. Цей символічний жест не лише частинка великоднього дива, а й щира підтримка та турбота про тих, хто потребує особливої уваги.
Дякуємо, що не забуваєте кожного свята нас, як би то кажуть, привітаєте, надаєте якісь подарунки дитині, сертифікати, дякую, дуже допомагають. Та й взагалі дякуємо, що ми самі переселенці з міста Маріуполь. Дякуємо, що ваше місто привітало нас.
Дякую, що дітей не забувають. Вони радіють буквально кожному маленькому подаруночку, знаку уваги. Да. Дякую.
Також заступниця міського голови Ольга Усанова привітала малечу, яка перебуває у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей.
Конфет очень много было. Были конфеты, наклейки разные, паски были, колбаса, сыр. Мне дуже сподобалось. Подарю такі корзинки.
Кошти на придбання продуктових великодніх наборів були виділені з міського бюджету. Також до ініціативи приєднались представники соціально відповідального бізнесу, які допомогли у реалізації акції. У кожному кошику не лише паска і ласощі, а й тепло сердець, добрі побажання та віра в краще майбутнє. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.